Вітання аграріям з поля. Напевно, дуже часто ми і ви зустрічаєте в своїх полях, що є такі якісь оазиси багаторічного злакового бур'яна, очерету, особливо у посівах сої ми його часто можемо бачити. І виникає питання, чим його побороти, тому що те, що ми даємо, чи гліфосати, чи якісь там протизлакові гербіциди, дуже часто воно його навіть і не почухає, навіть воно на то ніяк і не реагує. Але в Ярослава є рецепт, як зробити так, щоби, от бачите, ззаді нас є оцей оазис, але от все воно вже в такому, видно, що трішки, ну, достатньо пригніченому стані.
Так, це поле оброблялося 2 місяці тому, тобто це поприскана частина поля, вона вже стоїть 2 місяці. Тут був гліфосат, калійний, в нормі 3 літри на гектар, плюс алгебра. Алгебра – це клетодим, 360 грам на літр, 1 літру на гектар. Ми бачимо, що на даний момент рослини, а ще раз повторюся, вже пройшло 2 місяці, рослини в такому вже наполовину висохлому стані. Коренева система ми розкопали, отут частину вже повністю зігнило, частина вона тако набрала дерев'янистої такої структури, так, вона всередині пуста, тобто я надіюся, що вона вже далі рости і розвиватися не буде.
Структури.
Ось. В посівах сої, що б я рекомендував, в принципі, можна давати алгебру, ви маєте розуміти, що це має бути не суцільний обробіток, це має бути такий обробіток тільки в тих місцях, де цей бур'ян росте, дати хоча б 1 літр алгебри або клетодиму, там умовно від 350 грам і вище діючій речовині, ми маємо зрозуміти, що там сої не буде, вона, напевно, згорить або дуже сильно буде підпалена.
Але в цих місцях і так якби сої нема.
Ось, але в цих місцях вона буде стояти 3-4 місяці, і, в принципі, я думаю, що величезний відсоток, а навіть більше, ніж 50, можна буде забрати. Можна буде забрати.
Тут ще питання в тому, знаєте, що дуже часто оце відбувається в таких пониженнях, де якраз, якщо вологий рік, накопичується волога. І, в принципі, є роки, коли там і не сіється, і не обробляється, бо не можеш заїхати.
Будь ласка.
Але є роки, коли і сіється, і обробляється. І не дуже хочеться, коли в посівах ми бачимо, знаєте, отакі прям вкраплення, де нічого, здається, не можна зробити. То я свого досвіду хочу сказати, що в нас... Що ми робили? Це була соя ГМО, ми на сою просто окремо заправляли оприскувач, давали норму там, до 5 літр, ну, то, ізопропіламін на каліна, в принципі, якби немає особливої різниці, до 5 літр і просто об'їжджали на полі ті місця, не по всій площі проходили це, а об'їжджали ті місця, де є така проблема.
Має, так.
І десь ситуація зараз по очерету схожа на цю, тобто його достатньо сильно Пригнітило, але що буде наступного року, будемо дивитися, тому що бур'ян в першу чергу розмножується за рахунок кореневої системи, тому дуже важливо, щоб ми в тому числі проконтролювали і кореневу систему, що ми і побачили, що пройшов препарат крізь рослину, проникнув в кореневу систему і знищує. Тому будемо живі, здорові, заїдемо <laughs> через якийсь час і подивимося. Тому що до цього часу, я вам скажу, що ми на це не дуже увагу звертали. Ну, є і є. Тобто ми не боролися, ну, з очеретом. Ну, були ці вкраплення, ну і були. Не знаю, ви як?
Ну, ми побачили, що вони, ті вкраплення, як ви говорите, вони постійно розширюються, розширюються, розширюються. Якщо їх не контролювати, то вони починають займати величезні площі.
А, і це тоді виходить.
І це стає проблемою.
Угу.
Особливо ті поля, які десь в низинах, де є високе залягання підземних вод, або ті, які самі по собі заболочені, якісь осушені болота, де меліоративна система вже не працює. Цей бур'ян, він розростається, розростається. Його треба контролювати.
Так, я погоджуюсь, що треба, тому якби ми не змовляючись, якби ви свою систему використовували, ми свою, але ще якогось досвіду, а як все-таки воно буде на наступний рік, чи ще через рік, нема, тому обов'язково поділимося, як воно виглядає. Якщо у вас є досвід, якщо ви вже якось боролися і побороли, бо важливо, знаєте, не лише процес боротися, <laughs> а важливо результат побороти. Тому, якщо побороли, пишіть в коментарях, будемо чекати на ваші ситуації, що у вас, на вашій історії. Тому ось така інформація на сьогодні, а ми вже будемо з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!